І тут виходить Шендерович, каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ліберал – це я. Тому що є мої мальчики, наші мальчики, русские мальчики, запутавшиеся мальчики, мальчики запутались. Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Бачите, я тепер, як це, політолог. Єдина різниця, одягнув окуляри, метелик, ну, бо я ж тут буду щось розпотякувати, бачите, який я красивий. Ну, єдиний недолік мій як політолога, позаду не стоять книжки. Всі люди, які щось говорять від свого імені, вони позаду розташовують книжки, показуючи в такий спосіб, що вони дуже розумні і багато чого читали. Тут мене попросили відреагувати на два, на дві, на дві, на дві події. Одна – це інтерв'ю пана Каспарова якомусь російському журналісту, а друга – це стаття в якомусь українському журналі, яка говорить про те, що є багато паралелей між ірано-іракською війною вісімдесятих років минулого сторіччя і, значить, сьогоднішньою війною України. А друга – це якраз пан Шендерович давав якесь інтерв'ю, теж комусь, не знаю, не пам'ятаю, чи білорусам, чи росіянам. Ну і, коротше, оці дві теми я буду зараз обговорювати з вами. Перша – це війна Ірана і Ірака, і, і Іраку це взагалі, ну, це така історія, яку тепер в Росії передовсім, ну і в деяких, деякі верстви, деякі кола в Європі, значить, обговорюють з точки зору того, що вона паралельна до української війни і так далі, і взагалі війна Саддама Хусейна проти Кувейта. Ну, коротше, ми не про це. Про те, що є передьоргування, про те, що є спекуляції. Що робить пропаганда завжди? Вона відрізає початок. Вона завжди відрізає початок. Значить, хто, що було на початку, ми не хочемо знати, кажуть в Москві, не кажуть, а приховують в Москві. А що було потім, ми вже обговорюємо.
Почему американские спортсмены не были отстранены ни от каких соревнований, когда Соединенные Штаты Америки э, бомбили Ирак?
І, ну, і якби всі росіяни, а дійсно, а напали? Але питання в тому, що Саддам Хусейн, тобто лідер Іраку, напав на Кувейт. Така була ідея. Тут дійсно є схожість з Україною і російською війною проти України, тому що Саддам казав, у нас є дев'ятнадцять провінцій, якщо я не пам'ятаю, якщо я не, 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 якщо я пам'ятаю, Але одна провінція під назвою Кувейт не наша. Треба забрати цю провінцію, зробити її нашою, і тоді життя налагодиться. І Саддам напав на Кувейт, американці. Кувейт просто був знищений, ну не зни, а окупований за сімнадцять секунд. І кувейтський уряд звернувся до міжнародної спільноти, каже: слухайте, тут чувак напав, що роб... ну, щось треба робити. І тоді тільки американці, поч... тобто якщо виганяти з Олімпіади, треба було спочатку Ірак вигнати. Тоді це було б логічно. Тому що не Америка напала на Ірак, а Ірак напав на Кувейт, у відповідь на що Америка напала на Ірак, але не Америка, а велика кількість інших країн. От. До речі, там і українські війська були, але вони вже в мирний час там були. Вони якби вже там поліцейські якісь там е, заходи е, робили. От. А війна Ірану проти Іраку теж є якісь паралелі, але дуже мало, тому що це шиїти, суніти, Ірак переважно суніти, Іран шиїти, і в, в Ірані прийшло до влади уряд цих глибоко віруючих мусульман на чолі з аятолою Хамені. І, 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 і коли поруч два диктатори, а, а Хамені був диктатором і Саддам був диктатором, то вони рано чи пізно неодмінно починають воювати. Це такий закон природи, тут нічого не зробиш. От. Воно дійсно довго йшло, воно йшло дуже криваво, з, з двох боків брали участь молоді хлопці, буквально п'ятнадцятирічні, яких легко переконати, і там, і там мусульмани, які ставали, безперечно, на тому світі, негайно отримали сімдесят три, чи я не пам'ятаю, сімдесят дві дівственниці, незайманих дівчат. І це така мрія, мабуть, у таких людей, і вони, значить, вмирали просто сотнями, тисячами, десятками, сотнями тисяч. І це все, ну, зовсім не схоже на те, що відбувається в Україні. Так само, як відрізається початок Балканських війн. Америка бомбила Сербію. Ні. Сербія напала на Словенію, на Хорватію і так далі. Всі Балкани підпалила Сербія на чолі з Мілошевичем. Ми це забули, цього не було. А от коли вже весь світ волав, спочатку європейські країни, європейські країни мали долучити і сказати, що слухайте, ну от треба якось мир тут, треба вгамувати цього Мілошевича, лідера Сербії. Європейці сказали, ми не будемо це робити. Потім натівці сказали, ми не будемо це робити. І тільки якщо всі, як коли всі відмовилися, американці почали бомбити і негайно все припинили, бомбити Сербію. Але це була відповідь, не американці почали. Ще давніше Афганістан. Там було дуже приязне до Радянського Союзу керівництво. Більш того, Афганістан перша іноземна країна, яка визнала Ес Ер Ес Ер Леніна ще в двадцятих роках. І вони там сиділи, все було тихо. Але комуністи чи ліві в, в Афганістані почали між, міждоусобіцю. І так чи інакше, потім, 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 потім туди запровадили війська, там був Нур Мухаммед Таракі, Бабрак Кармаль, Хафізула Аміни і так далі, і так далі. І тільки в самому кінці, вже коли росіяни звідти пішли, прийшли американці, тепер американці у всьому винні. Вони винні, що в Афганістані це сталося. В сімдесят четвертому чи сімдесят п'ятому році, я не пам'ятаю, минулого сторіччя росіяни почали це робити, всілякі заколоти в Афганістані. Але ми це відрізали і дивимося в кінці.
В Украине ненависть, презрение, ненависть к России. Я подчеркиваю, всплески нацизма абсолютно про арабский русский народ, про орков, про то, что все на одно лицо, все, да, русский народ, да, ров с крокодилами, да, ржавым тазом накрыт, чтобы они все сдохли.
Я відкрив для себе е, е, лібералів нового гатунку. І Шендерович якраз мені це все пояснив. Існує загальнолюдський гуманізм. Мені шкода людей і дітей в е, деревні Сангмі у В'єтнамі в шістдесят шостому році, яких спалив лейтенант Коллі, ну тоді це була дуже знаменита історія. Мені шкода людей в Дарфурі, в Судані. Мені шкода людей всюди, де є геноцид, в Руанді, е, Туці і Хуту і так далі. Мені, я, тому що я ліберал. Шендерович не ліберал, хоча він тричі повторив за це інтерв'ю, що ми ліберали, ми такі, отакі, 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 а не такі й такі. Тому що лібералу завжди шкода, будь-де відбувається несправедливість. Коли росіяни кажуть «наші мальчики», це означає, що це національний лібералізм. Такого взагалі в природі немає, але пан Шендерович відкрив нам, що є таке. Національний лібералізм. Тобто мені плювати на інші національності, а своїх я, до своїх я ставлюся поблажливо.
Все-таки это наша страна и наши ребята. Да, обманутые, несчастные, да, иногда убийцы даже. Но, это, но они наши, это наша страна и наша зона ответственности.
Це показує, що це е, якийсь гуманізм національний. Тобто гуманно треба ставитися до своїх, до чужих гуманно ставитися не варто. І це важливий е, абсолютно момент і відкриття, і внесок е, філософію лібералізму пана Шендеровича, очевидно. Тому що я до нього, до його цих слів такого не чув. Навпаки, всі ліберали казали, нам шкода і тих, і тих, і чорні мають право, да, і у чорних в Америці є великі проблеми, і злочинність, і таке, і інше. Але коли вбивають поліціянти якогось чорношкірого, то мені його шкода. Я хочу, щоб була відповідь суспільства американського. От така вона була. Мені шкода жінок, будь-де вони знаходяться, якщо їх б'ють чоловіки е- і так далі. Бачите, аж заплакав. Як про жінок згадав, заплакав. От, це я просто думаю, чихнути чи не чихнути, купатися чи не купатися. От, і, коротше, оце все. І тут виходить Шендерович, каже, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ліберал – це я. Тому що є мої мальчики, наші мальчики, русские мальчики, запутавшиеся мальчики, мальчики запутались. Вони, запутавшись, убивають сотні тисяч, десятки тисяч українців. Вони запутались. Ми, ми до них ставимося поблажливо. От. Я думаю, що через, серед членів ес ес під час Другої світової війни в е, Німеччині теж були запутавшися, були свідомі, які хотіли вбивати євреїв, загарбувати простори, спалювати села і так далі, і так далі. А були такі, що повірили, німці хороші, вони йдуть вперед, вони захищають Німеччину. Може, навіть деякі потім схаменулися і стали в, в, думати інакше. Так що тепер, якщо вбивця почав думати інакше, в його в'язницю ми не садимо. Ми кажемо, ну окей, хай, хай гуляє.